Хочеш на кухню, адже апетит від споглядання на цих пряників розігрався не на жарт.
Пряники.
Ого, доброго ранку, привіт, привіт.
Привіт, доброго ранку, Чаба. Ти зачекався, правда?
Да який піджак у тебе і футболка.
Дякую.
Що за футболка? Що там?
Футболка, ти бачиш, це лімітована колекція, називається «Мотанка». До речі, це український дизайнер розробив разом із моїм благодійним фондом. І
Все, крутяк.
Красиво.
купуючи ось таку красу, ви робите гарну справу.
Круто.
Дякую, дякую. Що
Привіт.
Що готуємо?
готуватимемо?
<laughs> Сьогодні приготуємо рулет із телятини.
Ой.
Телятина. Ти подивися, як у Кості блищать очі.
Да. Інгредієнти будуть класичні, але дивись на екран.
Для приготування рулету з телятини знадобиться телятина 1,5 кг, масло вершкове 150 грамів, часник 3 зубчика, чебрець, чорний перець, яйця курячі 3 штуки, сіль.
Ну що, почнемо?
Ну що, почнемо.
Та, що робити?
Я бачу, дивіться, що Чаба поклав мені на стіл. Подивіться, подивіться, оце мені.
Чеснокодавілка, знаєш?
Чеснико, як чавилка.
Чесно говорячи, вилка. Дивись, яка у нас телятина.
Що будемо робити?
Я вже от нарубав, нарізав, і треба його красиво, гарно відбити.
Файно. Так. Так. Давай.
Давай, вот так. Ні, так це ти давай. Що мені давай?
А, я буду.
Костя молодець, моя школа.
А і все?
<laughs> Давай, покажи.
<laughs> Давай.
Покажи, як її відбити.
Просто з усіх боків, Чаба, чи що?
Дивись, от ми приготуємо от цей рулет. Сьогодні Страсна п'ятниця. Це самий ну, строгий піст. Ну, не треба його їсти. Ми приготуємо, і це буде попадати в наш кошик для освіщення.
Та, отак навіть.
Да, тому що от воно буде дуже смакувати холодною. Дивись. Да. Зробимо
Чаба, куди шматки м'яса викладати?
ароматне м'ясо. Є ще трошки відбити. Лілечка, тебе сподобається. Ти завжди говориш, що ні, ні, а потім да, да, да.
А потім їм, аж гай шумить, правда?
І ми тобі кусочок, шматочок дадім з собою.
Супер, тоді не треба більше чесника.
Добре? Да, добре.
Боже, який в мене буде кошик.
Трошки посолимо.
<laughs>
І треба зробити отаку масло, да? Чесночну это. Костик. Это вже відбив?
Ні-ні-ні, зачекай, от ви.
А ну давай сюди. Давай на секунду вот сюди, я хочу витерти.
А ти вже підсолив м'ясо чи ще ні?
Ні, ми зараз підсолимо.
Ага.
Дивись. Що ми зробимо? У нас є от така пленочка.
Угу.
Щоб легше було потім загортати, зробимо от так.
Да. Костік, як діла?
Добре.
Коли працюєш з м'ясом, ти що ж молчаливий, да?
Щось рука вже <laughs> втомилась.
Или зосереджений.
Він просто вже уявляє, як він його буде їсти.
Можеш поки, хочеш що тут натерти?
Що ти хочеш?
Натерти. Можеш?
Натерти? Можу, звичайно.
Ну, давай от сюди. Ну, можеш на великий. Що, Кость?
Що ти причепився до мене?
<laughs> Давай.
Він зайнятий, що ти не бачиш.
Бий, бий.
Фу.
Бий, де ще рукавички?
Щось я втомився вже я лупашить.
А коли у вас на...
Так ну все, достатньо, достатньо, мені
А цього
Чуєш,
кажеться, да.
не треба?
Костя? Коли на вечерю битки, хто б'є м'ясо?
Ти певен?
Давай, сейчас подожди.
Ну, коли як.
<laughs> Ну, бо насправді я люблю так готувати биточки, знаєш.
Коли я є вдома, то я.
Все порізала, все приготувала, чоловік побив м'ясо, і я підсмажила.
Ну так це нормально.
І мама зробила найсмачніші в світі.
Так це сімейний тандем. Це так і повинен бути, Лілечка. Викладаємо отак м'ясо нашу. Отак.
Ну, який рулет буде гарний, я вже уявляю.
Слухай, ну це дуже красивий шматок.
Да, от так, дивись.
Сміливо, знову ж таки, та, треба солити.
Сміливо, да. Сміливо, тому що там буде яйця, і яйця все ж це заберуть.
І що?
Угу.
Понимаєш?
Куди?
Розумієш? Ну, в себе.
А.
І дуже гарна ідея, тому що от коли от освітів, или освітів, як посвятили, як буде українською.
Посвятив.
І коли ти посвятив у церкву оцей рулет, можеш прям возле церкви його дістати і.
<laughs> Одразу лупашить його. <laughs> І вже о 6 ранку вже їсти.
Да, і в 6 ранку вже їсти, да, тому що розховляються, да, так і є. І дивись, дуже крута ідея, тому що ти піст тримав, треба їсти м'ясо, а внутрі у нас буде яйця. А яйця – це жизнь, да, символізує, да.
Сюрприз. Чаба. А м'ясо що, смерть?
Понимаешь? <laughs> Ні.
Костя.
<laughs> От він. Отак намащуємо.
О! Це буде смачно.
Так, ну а як же? А тим паче телятина дуже любить, да?
Та, любить, любить.
Вершкове масло. Все, дивись.
Ой, ну це буде дуже смачно.
Це буде Версачі Амор.
А що ти там не помазав, диви?
Що? Отут ти хочеш?
Та-та-та-та-та, звісно, рівномірно.
А, та нас все одно потече. Потім потече. Не переймайся.
Ну, щоб було куди.
Ну що, викладай от посерединку оцю штуку.
Отак?
Фух, Чабо.
Да.
А сейчас.
А що ми з цим зробимо?
А ти можеш забрати домой. Ти хочеш стейк? <laughs> Ну, віддамо тобі.
Що за питання? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А мені вже готовий обіцяли рулет.
Да, так і буде, дивись.
Шматочок ще цілий. Може, я теж там трішечки.
Вот.
А ну-ну-ну. Ну-ну-ну, чоловіче добрий.
Сейчас, подожди.
Будемо зав'язувати його чи як?
Ага.
Будемо зав'язувати, вот там у
Так може отак
Що треба?
нас є.
в плівці і покладемо?
Ні, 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 Костік, ти що? Шутиш?
Там ниточка є. Зараз я візьму серветку.
Шутиш? Дивись.
Жартую потроху. Так вона ж згорить там, все стіче і буде смачно.
Жартуєш потрохи. Дивись.
Скоріше за все, але це не точно.
А зараз треба його зав'язати.
А ну, давай, робимо халай-махалай.
Клас.
Оп, подожди. А ну, потримай вот так.
Ой. Як? Отак?
Или ти давай, ти в'яжи, а я вот так потримаю. Добре? Смотри.
Подивіться, ну, яскравий приклад і доказ того, що такі страви краще робити вдома в 4 руки.
Отак?
Чотири руки і навіть шість.
Отут?
Давай. Гарно, от так.
Тоді я уточню, в 4 чоловічих руки.
Чотири чоловічок.
А насправді в нас 6, ще 2 жіночі от тут поряд.
Є.
Ну нічого, от зараз ти можеш відпочивати.
Надихають, надихають і чаклують.
Да.
Що я, власне, і роблю.
Все, дивись. Давай.
Але коли жінка трошечки відпочила, то це ж запорука гарного настрою взагалі.
Давай.
Це так і є. А до речі, ну, займатися м'ясом повинен має чоловік.
Має чоловік. Я завжди це кажу.
І я ж вже наслышан, як Андрій
Я впевнена.
Що посередині?
у тебе гарно смажить шашлик.
Просто справді м'ясо любить чоловічі руки. Ну що, хто
Ну да, так і є.
Ага.
посперечається?
Давай, ні, давай вот это забери, забери.
Отак обережно. Забирай, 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 я ж хочу.
От. Треба трошечки повозитися з ним, но
Нічого страшного.
Боже, от знаєте, реально на
потім.
А потім о 3:00 ранку, ночі.
цей процес можна дивитися безкінечно.
Ой, чух, слухай,
Подивіться,
Що там?
тут трішки.
яка ідилія, яка гармонія, який взагалі процес, яка зануреність, я б сказала.
Є зараз ще. Да. Давай там знизу поставимо.
Давай.
Да, вот так.
Отут давай.
Да. І зараз ми його красиво відправимо. А де наш?
Оно.
Вот воно, да.
Ось, дивися, я вже готова. От для чого потрібні були ще дві руки.
Наш оно.
Да, дивись. Беремо ось так, викладаємо.
Ага.
Ой.
Клас.
Sorry. Зараз. І треба
Та.
Все.
Ще щось?
накрити фольгою.
На що? Треба, да?
Ну, щоб воно, мені кажеться, отак, щоб не згоріло зверху.
Загорнути його ковдрою.
Отак, трошечки.
Ну, погодьтеся, коли Чаба готує, навіть такі, здавалося б, складні страви виглядають так легко, раз, і все ідеально.
Все. І відправляємо в духовку на 180 градусів десь на 40 хвилин.
Відправляй.
А ви що робите?
Ну, а поки наш рулет запікається, нагадаємо рецепт.
Рецепт рулету з телятини. Вичавіть часник у масло, посоліть, додайте чебрець і перемішайте. Телятину відбийте, посоліть, поперчіть, змастіть духмяним маслом. Загорніть в телятину варені терті яйця, зробіть рулет. Рулет накрийте фольгою, печіть в духовці при температурі 200 градусів.
Подивимося?
Та!
Ми готові?
От. Я теж трошки вимикнув духовку, і вона відпочила.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дивись.
Клас.
Да. От так. Давай візьмемо його от. От так. Давай розрівняємо. Вот так он буде різатися, смотри. О! Вот так.
Але ж красиво як, подивіться.
Красиво. І на Пасху это ідеальний варіант.
Дуже гарно.
О?
І що, і воно тоненько буде різатися?
І коли вона повністю охолоне, його можна буде нарізати тонесенько-тонесенько.
Ага, це вже коли воно на...
Хочеш попробувати?
Так, я хотіла скуштувати, ясна річ.
Давай, будь ласочка. Костік, ти будеш?
Ти чуть трішки, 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 трішки.
Да, бери. Як там телятинка, да?
Ну, супер.
Ано?
Супер. І яйце, бачите, воно так
Ой, гаряче.
Угу.
тримається гарно.
Супер.
А!
А що там?
Гаряче.
Вкусно, смачно.
Смачно.
Друзі, це дуже смачно.
Угу.
Пробуйте, пробуйте на кухні готувати, імпровізуйте, дивіться наші етери, дивіться рецепти від Чаби Бакоша і
Дуже гаряче.
Дякую.
обов'язково пробуйте повторити на своїй домашній кухні.
Смачного.
Ну, а наш ранок вдома продовжує рубрика «Бекстейдж».